Захистити. Сьогодні ми зібралися для того, щоб наголосити українській владі, що український захисник сьогодні має мати від держави максимальну підтримку, повагу і допомогу, а не каральні методи. Сьогодні український солдат має бути захищений і озброєний. Сьогодні український солдат має мати повагу суспільству і підтримку від держави. Сьогодні українським захисникам потрібні строки служби, ротації і все те, про що сьогодні говорила Марія переді мною. Саме тому ми вийшли з протестом проти цих двох законопроектів. Саме тому ми сьогодні тут, щоб захистити наших військових. І в наших рядах, до речі, я бачу багато ветеранів. І хочу зараз надати слово одному з них, ветерану Збройних сил України Віктору Біщуку. Давайте підтримаємо його оплесками.
Слава Україні! Я, по-перше, я дякую вам, друзі, організаторам, вам, ті, хто прийшли. І насправді це не я говорю перед вами, я говорю від імені моїх побратимів сто третьої бригади тероборони, які зараз захищають нас на північному напрямку, на Сумському напрямку. Ми постійно з ними зв'язуємося, постійно спілкуємося. Я вже звільнився, я вже в цивільному. Але останні дзвінки, коли мені дзвонять, вони мені запитують: Вітя, а що у вас відбувається? У вас війна закінчилася? У вас вже все добре? У вас е, мобілізація закінчилася? І насправді давайте трішки, трішки повернемося назад, в дві тисячі двадцять другий рік. Я сам, і напевно, я бачу тут людей, які стояли разом зі мною в чергах до військкоматів і жартували, давайте кому тут хабар треба дати, щоб швидше записатися. Тоді влада вперше провалила історію з мобілізацією. Тому що тоді треба було не просто сидіти і розказувати про два-три тижні, а готувати тих, хто змінять добровольців двадцять другого року. В двадцять третьому році вони так само провалили мобілізацію, бо тоді треба було готувати тих, хто з-, хто мав би змінити далі. двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік ми бачимо, що ніхто не може дати з кількістю, раду собі з кількістю С З Ч. І найгрубше, найтупіше, найпримітивніше рішення – це ще більше посилити відповідальність військовослужбовців. Чому я кажу ще більше? Тому що це недалеко не перша спроба. В дві тисячі двадцять третьому році була перша спроба посилити відповідальність за невиконання наказу. Але що таке невиконання наказу в бойових умовах? Дуже часто це Дискутивні, непрофесійні або відверто злочинні накази, які військовослужбовець мав завжди можливість не, не виконувати, не уникнути, а виконати таким чином, щоби зберегти особовий склад і своє життя. Ці норми, які написані на цих табличках, позбавляють його такого, такої можливості. Це є убивчі норми для наших захисників. І насправді мені неймовірно соромно, що ми сьогодні мусимо писати на своїх табличках, що військові не раби, що військові мають сьогодні прав менше, аніж злочинці. Уявіть собі, кишенькового злодія, якого тут пов'яжуть, наприклад, так, відправлять у СІЗО, а потім е, відкриють проти нього кримінальну справу. На судовому засіданні адвокат завжди може сказати: подивіться, яке в нього погане життя, подивіться, у нього троє дітей, подивіться, у нього хвороба. І суд винесе для нього пом'якшувальний вирок, його відпустять. Влада сьогодні хоче позбавити військовослужбовців, наших захисників, такого права. Один з цих законопроектів позбавляє суд виносити пом'якшувальні вироки. Військовослужбовці, захисники, добровольці прирівнюються, применшуються в правах менше, аніж злочинці. Це перший аспект. Другий аспект. Для багатьох-багатьох підрозділів, підрозділів за останніх півроку основним джерелом поповнення особового складу була нормальна робота із тими, хто пішов в С З Ч, але повернувся. Для дуже-дуже багатьох тих, хто пішов в С З Ч, це, це, цей механізм став єдиною можливістю позбутися командира, з яким він або зайшов в конфлікт, або командира відверто непрофесійного і нефахового, або злочинно непрофесійного. Для дуже багатьох військовослужбовців С З Ч став єдиним способом перевестися у підрозділ, до якого він не міг пройти іншим шляхом. Сьогодні і в цьому військовослужбовців хочуть позбавити. За час дії пом'якшувальної норми приблизно тридцять тисяч військовослужбовців повернулися завдяки тому, завдяки тому, що вони уникли кримінальної відповідальності за С З Ч. Зараз близько ста вісімдесяти тисяч військовослужбовців мають статус самовільне залишення частини. Сьогодні цей законопроект позбавляє підрозділи поповнюватися за такої можливості. Цей законопроект е, обрізає будь-яку можливість для військовослужбовця повернутися на службу. Спочатку ми позбавили військовослужбовців надії на звільнення. Коли всі ми йшли в Т Ц К чи військкомати тоді, ми думали, ми оглядались назад і розуміли, що за нами підуть інші. Інші не пішли. Гаразд. Потім держава відмовилася виконувати свій, свої зобов'язання, свій інструмент.
Поповнювати, постійні поповнювати лави сил оборони. Військовослужбовцям сказали: прийшли, будьте до смерті або до завершення війни, якого кінця який не видно. Сьогодні влада каже: а тепер ви навіть забудьте говорити про те, що вам щось не подобається. Бо ось вам кримінальна справа, ось вам вирок від десяти до п'ятнадцяти років. Це те, що ми, цивільне суспільство, робимо із нашими захисниками, із кращих з нас. Я дякую ще раз тим, хто тут зібрався, оскільки ми маємо сказати, що тут є ті, хто проти цих законопроектів. Тому що і справді військові не раби, військові не злочинці, військові кращі з нас, і вони мають право на закон в цій країні. Слава Україні!
Дякуємо герою за службу.
Військові не раби.